Дівчатка, всім добрий ранок. Це та ситуація, коли залишилося тісто і шкода викинути. А на той момент, коли можна було зліпити все, оцього чуда не було, бо було в морозилці. От така ситуація. Другий день ліпляться пельмешки. У мене алергія зранку. Що ж за напасть? Ліпимо пельмешки. Щось треба чоловіку спекти смачненьке. І їдемо до уролога. Ляп. Ніколи в житті не ліпила 2 дня підряд пельмешки. Ось настав цей день. Настав цей день, коли я хазяйка другий день і ліплю пельмені. Такі от діла. Ще я сходила в душ, це дуже важна інформація для вас. <laughs> Я нервуюся і хоч якось питаюся підняти собі настрій. От такі діла. Дівчатка та хлоп'ятка. Що, погнали в цей день? У мене, до речі, є пару кадрів із учора, із учорашнього вечора, бо учора до нас приходили Віка і Коля. І Коля мені питався налаштувати мій ноутбук, яким я благополучно не користуюся 3 роки, який я хотіла вже 40 разів продати, і який не хоче мене слухатися, бо я трошечки не шарю в тому, щоб понастраювати ті всі програми, антивіруски, якісь ще щось, якийсь ноутбук на Windows, якісь програми, щоб ноутбук приймав телефон. Це все не про мене. Але ми не шукаємо легких шляхів, тому 3 роки я цим не займалася, і тут така вдруг, ага, на телефоні закінчилась пам'ять телефона. Що ж робити? А, у мене є ноутбук, можливо, скинути через нього. Ну, в общем, і так все понеслося. <laughs> Тому Віка з Колею вчора до нас приїжджали, Коля рився в комп'ютері, а ми гомоніли. І зараз ви побачите пару кадрів із вчорашнього вечора, і далі ми поженемо у сьогоднішній деньок. Деньок із вікна хороший, третій день вже не виходжу з хати. Це теж дуже корисна інформація для вас. От, бачу, є вітер, бачу, є сонце. Скільки градусів ще не знаю, але Нарешті, нарешті, сьогодні той день, коли я вийду з хати. Йо-майо. От, чоловік мій на роботі. Пес спить. Така information дуже корисна для вас із мого ранку 20 вересня. Все, я погнала пельменки ліпити. Дивіться, Коля прийшов ноутбука. Чинить мені тут трохи. Баді балдежник. Віка тут йому масажі робить, дивіться, як балдіє. Аж очі закатує. Бадік. Да. Нравится тобі, да, масажі? Ой, клас. Балдіє. <laughs> Зараз розвалиться аж на столу. Ну, Коля комп'ютерщик. Чини мені давай комп'ютер.
Ламательний.
У мене комп'ютер вже лежить, я не знаю, скільки, года два-три. Я ним нічого не роблю, а в мене телефон забився, треба хоч трохи туди щось поскидати. А я то не шарю у тих Віндовсах, в тих програмах усіх. Да? Бадуна, ти балдежник тут маленький. А, звісно, тут чил. Баді тут влігся на стола. Що ж не зробиш, да, ради того, <laughs> щоб ми сраку чухали. Я не можу, а ти лизунчик такий. Так, з двох сторон у Баді тайський масаж вже починається. Да, Бадуна? Ти чухарка маленький. Ой, боже. Дивіться, Баді знайшов другу жертву, да? Бадун? Ще й так і любить чмихати, оце лише де. <laughs> Да? Віка вся в шерсті сидить, тут начухали вже. Ось Бадіка, Бадік, тебе можна на шубу продати і зробити.
Пояс собачий шерсті.
Да. Вигріватись. О. Ой.
Баді.
А, такий любвеобильный парень.
Баді.
Так, Баді і цигарки. Гавкатиме зараз.
Проснувся.
<laughs> А візьми ще ось покури димом на нього.
Мало диму.
Ще не курить. Баді, все. Затягнувся би, да, Баді?
А пиво любить, оце теж із бутилок. Облизувати бутилки, да? Будемо вечеряти. Такий супчик у мене з пельмешками. В Колі тут просто пельмешки. Смачного нам. Так, пробуємо пельмень. А це все дуже гаряче. Дуже смачно. Угу.
Я вже казав, що вкусно.
Смачно. Не зря ліпила. Тісто ще залишилося. Мушу цей завтра ще зліпити. І фарш витягнула, бо сьогодні, ой, не мало часу. Добре, ми їсти і спати. Ось. Завтра побачимося. Пірожуля мой improvisation. Пиріг так як 3 стакани. Склянка цукру, склянка кефіру і склянка манки. Але оці білі штуки, це у мене так називаємий вейський сирочок, бо у мене не було цілої склянки кефіру. Потім я сюди ще додала з 200 грам гарбуза, бо у мене був, треба було щось з ним зробити. І я додала ця штука, це курага. Кураги. А ще я додала туди. Так, у мене тут робоча поверхня. Цедру апельсинчика. Ну і подивимося, що з цього вийде. Думаю, буде смачно. Хай стоїть це все з 30 хвилиночок. Ось, а ми будемо робити оце. Так. <laughs> Моє творення з форми. Моє творення. Це що? Це міні-хінкалі, пельмешки. Це вже щось подобне на хінкалі, а тут откудись вареник взявся. Це наскільки шкода мені викидати тісто. Ось такі діла. Не засуджуйте, бо оце все взагалі ліпити я не вмію. <laughs> Вмію оце із форми. Все. Там залишився фарш, будуть якісь котлетки, але не сьогодні. Зібралася. Вирішила бути гарною. Йти на візит до лікаря. Джинси надягнула. Рубашку. Приїхала.
Оказується, мені рівно на годину першу було. А я так думала, бо вона мені сказала, то раніше, як перша, не приїжджать, бо в доктора капець. Я така думаю, ну окей, на розслабоні там типа пару минут по першій. Там до півдругого приїду, там всі діла. Ну, я запізнилась тільки на 6 хвилин. Але це, звісно, був капздець. Бо я така їду, їду, і тут мені хтось дзвонить, я така беру трубку. Алло, ви будете у уролога? Я така: буду, я вже лечу. Вийшла. <laughs> Приїхала, я заходжу, там лікар сам був без помічниці. Помічниця, до речі, теж українка. От. І я приходжу, він такий: ну, здрасте, ти хто? Чого ти вже приїхала? Ну, я йому розказую, він такий: та я не пам'ятаю взагалі такого. Потім заходить ця українка, така: да-да-да, все є, направлення те, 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 все є. Ну, в общем, що сьогодні треба було, це тільки моє присутствие. Дали тільки таку бумажку. Zlecenie badania. З цією бумажкою завтра йти, віддавати 300 злотих. Мені минулого разу зробили УЗІ. Цей раз я прийшла чисто формально по бумажках, щось вони мені дали, оце zlecenie. І завтра я йду на цистоскопію. І я просто маю надію, що цистоскопія нічого аж прям поганого не покаже. І мені розрішать працювати, і я проп'ю таблетки, все буде добре. Настрій у мене є, так що, не знаю, такий настрій у мене. Звертать гори. От, не знаю чому. Може, тому що мені стало ліпше і настроєння класне, погода топова, хочеться гуляти, хоча не можна поки що. Але не знаю, до скількох Коля сьогодні буде працювати, можливо, я й пойду з Баді. Якщо мені проходить і не болить, то значить нічого поганого і немає. Правильно, якщо мені менше перестало боліти, спина практично не болить, ну практично. Відчувається так легесенько, але слухайте, з тою болю, яку я відчувала, то це просто, ну, понюхати квіточки, чесно. Що я тоді відчувала і що зараз. Я позвоню чоловіку, бо думаю, він теж нервується. І що? Я вже пельмені наліпила, попилососила, вже пирога зробила. Ну клас, залишилося тільки відпочивати. Буду дзвонити чоловіку, а потім до мами подзвоню і буду їхати додому, їхати мені 20 хвилинок. Такі справи. Тішуся. Тішуся, і така молодець, чесно. Я, ну, не дивлячись на те, що маю якусь проблему, я так, ну, позитивно налаштована, у мене такий настрій. Ну, може, того, що я 2 дні на вулицю не виходила, і в мене такий настрій, коли я вийшла. Погода класна. Осінь, реально вже осінь. Ну, такий настрій. Хочеться перемін. Може, каре ввалити. <laughs> Ой, це би чоловік мій не одобрив. От такі от справи. Я вже жду ту хвилину, коли мені скажуть, що я здорова і в мене нічого не буде боліти. І я хочу піти займатися в спортзал якийсь або на тренування. Я вже так цього хочу. Хоча, блін, я зараз так говорю, а там наші працюють по 12 годин. І по 10-12 залежить, коли як. І коли я виходжу до роботи і повертаюся додому, які тренування. Про що ми говоримо? Добре, я поїхала. А мені ще треба заїхати в Бідронку, бо в нас вдома хліба нема. Прикиньте. Так, дивіться, тут уже спікся мій пирожочок. Зараз куштуємо маленький кусочок. Ще тепленький. Творог кусочки попались. Смачно, можна було творогу ще додати. Смачно. Дуже смачно. Вийшли погуляти з Баді. Я так вдягнулася, на вулиці взагалі гарна погода. Можна було в шортах і в футболці йти. Але ж ні. Ми не шукаємо легких путів, да? Треба вдягатися як на полюс якийсь холодний. Так, прийшла вирвати яблучко. Це вже стає якоюсь традицією, да, Бадего? Домашні яблука, це вам не з магазина. І не з теплиці. Йдемо гуляти в ліс. Взагалі я хотіла своєму чоловіку запропонувати поїхати. Ну, тут є одна класна площадка, але він там ще не гуляв. Це від нас дуже близько. Але він ще працює. Сказав, що закінчить десь через півгодини і не знаю, чи буде хотіти. Ну, говорю, добре, сама піду десь тут по району полажу з Бадего. Змучився. Хай приходить, відпочиває. Дуже-дуже теплий вересень. Реально дуже. Я в шоці. Що вересень такий теплий. Я не пам'ятаю взагалі в минулому році, чи такий був теплий, чи ні. Гуляємо з Баді. Він чухається он біля мухомора. Ну куди, бляха, ти на нього прешся? І он, мухомори. Гарні. Прийшли полазити з Баді в лісі трошки. Пішли, вилазь звідти. Коля десь уже з роботи їде, зараз прийде до нас. Не то, що я би прийшла по гриби, але хотілося би щось би знайти. Ну, чисто, щоб подивитися, а не щоб позбирати.
Але тут уже все перерито на цьому районі. Але так походити, побродити класно. О, я знайшла маслятку. Дивіться, маслятко, решітка. Чи що це тут таке у нас? Да. Ось. І вон там щось є ще. О, Баді, стій. І ось щось там за гриб є. Не хочу чіпати, бо я не збираю сьогодні грибів. У мене немає нічого з собою, а перевертати не хочу. Можливо, хтось буде збирати, ходити. А ось, дивіться, або піддубні, або щось похоже на піддубні, он два. Ну да. Клас, заховались тут в травичці. Все одно даси в той руки, що щось.
Ні, кажи.
Ой, є Коля з роботи. В правій. Дякую.
Будь ласка.
Дай потягну. На, я буду розпечатувати. Бо минулий раз я забула показати, що там. Дивіться, у Бадіка там невеха. Гарна така. Баді! <laughs> Гарна біла і така сторона. Ой! Теж дурненька така, як у нас, походу, Бадік. <laughs> Дивіться, яка іграшка. Прикольно. А ось яка іграшка. Хе.